Сили оборони відбили понад 65 атак противника на трьох напрямках минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обороняється. Минулої доби росіяни завдали 8 ракетних та 31 авіаційний удар. Здійснили 56 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Михайло Крижанівський, командир батальйону «Сила Свободи», підполковник Нацгвардії, разом з нами. Пане Михайло, бажаємо здоров'я.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! У нас буквально 3 хвилини з вами, не будемо багато відволікати вашого часу, але, пане Михайло, яка ситуація зараз на тій ділянці, де ви працюєте, і в цілому, який настрій? Чи знають в вашому батальйоні про нічну атаку і про її наслідки, про жертв?
Так, звичайно, ми, особовий склад батальйону «Сила Свободи», знає про нічну атаку ворога, цих терористів, які здійснили ракетні обстріли мирного населення, мирної інфраструктури. Особовий склад цим всім володіє, цією інформацією співчуває особовий склад сім'ям загибших українців, тому ми приносимо свої співчуття.
Скажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на тому напрямку, де ви перебуваєте. Ви ж на Бахмутському напрямку. Нещодавно, буквально вчора, речник Східного угруповання військ Збройних сил України пан Череватий казав, що армія РФ не покидає надій взяти в оточення українських військових. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію станом на цю мить.
Мій особовий склад і я особисто не знаходимося на даний момент на Бахмутському напрямку, чи самому місті Бахмут. Ми здійснили переміщення за рішенням командира частини, але ми володіємо певною ситуацією, що відбувається в самому місті Бахмут та на його околицях. Так, ви абсолютно праві, противник не припиняє ніяких зусиль для того, щоб знищити повністю сили оборони, які знаходяться в місті Бахмут та на його околицях. Він постійно веде артилерійські обстріли, мінометні обстріли, розвідку переднього краю. І він не припинить цих зусиль. Ми повинні це розуміти. Все, що може їх зупинити, це наша зброя, це зброя наших західних партнерів та наші славні воїни, які на межі своїх сил фізичних та моральних продовжують захищати свою землю, а конкретно місто Бахмут та його околиці. Тому противник не збирається здаватись, противник пробує штурмувати деякі ділянки. Відповідно, ми також штурмуємо деякі ділянки, відбиваємо успішно штурми та переходимо на великі контрнаступи, які відбуваються на певних ділянках місцевості, що в самому Бахмуті, що на його околицях. Така ситуація.
Скажіть, яка зараз найбільш активна сила окупантів на Бахмутському напрямку? Раніше це були вагнерівці, потім повідомили про те, що туди зайшли десантні війська ворога. Хто зараз?
Там дуже велика кількість зараз регулярних військ, і серед них є також десантно-штурмові, якісь війська з сил Російської Федерації регулярних військ Є частина вагнерівців, а конкретно те, що там і найманці вже в вагнерівцях є, те, що було раніше озвучено, і жінки, якісь там найманці із числа засуджених. Але, звичайно, що зараз основні зусилля – це регулярні війська, тому що Бахмут настільки важливий для Путіна, тому він стягнув туди максимальну кількість своїх сил та озброєння та військової техніки, з метою, щоб його захопити, але йому це нічого не вдасться, тому що Сили оборони України стійко боронять і продовжують боронити місто Бахмут та його околиці.
А ви сказали про те, що там так само серед найманців є жінки. А як ви це, я не знаю, дізнаєтеся, ви берете їх в полон, про що вони розповідають, яку функцію жінки-найманки власне виконують на цьому напрямку? Вони так само штурмовики?
Особовий склад бачив їх безпосередньо зоровим спостереженням, то їх, і вони там штурмують як їхні чоловіки, тобто вони не виконують якусь там роль тилового забезпечення чи інше. Їх небагато, правда, але вони все-таки йдуть в бій, на превеликий жаль, і вони несуть зброю в руках, вони стріляють з цієї зброї і пробують знищувати наших бійців. Така ситуація на даний момент. Ми їх ще не брали в полон, можливо, якісь інші підрозділи і мають таку інформацію, тому що брали на даний момент підрозділи Національної гвардії, які там знаходяться, не брали в полон таких жінок.
Пане Михайло, дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися до нас.
Дякую вам.
Михайло Крижанівський, командир батальйону «Сила Свободи», підполковник Національної гвардії України, був з нами.